Казка МИШКА-СНІГОВИЧКА. Жила була в густому лісі маленька мишка на ім'я Сніжинка. Вона отримала своє ім'я тому, що була такою білою та пухнастою, як перший сніг. Усі звірята в лісі любили сніжинку, адже вона завжди була веселою, доброзичливою і не боялася навіть найбільших завірюх. Одного ранку, коли сонце тільки но почало прокидатися і розсипати золотисті промінчики по снігу, сніжинка вирушила з нірки на пошуки горішків. Але за ніч випало стільки снігу, що всі доріжки в лісі зникли під пухнастою ковдрою.
Ой, яка краса!
Захоплено вигукнула мишка, виглядаючи з нірки.
Сьогодні буде чудовий день для пригод.
Сніжинка взяла свій маленький рюкзачок і вирушила у ліс. Йшла вона йшла, та раптом побачила дивний слід на снігу.
Хто це тут пройшов?
Замислилася мишка.
Слід такий, наче від когось дуже пухнастого.
Сніжинка вирішила йти за слідом, і той привів її на галявину, де стояв великий сніговик. Але він був особливий. Замість носа морковинки у нього було маленьке червоне яблучко, а замість очей два каштани.
Добрий день, сніговику.
Привіталася сніжинка. Та у відповідь сніговик усміхнувся.
Привіт, Мишко.
Промовив він. Сніжинка аж підстрибнула від здивування.
Ти вмієш говорити?
Звичайно, я чарівний сніговик. А ти хто?
Я сніжинка. Мешкаю в лісі неподалік. Ти такий незвичайний. Як ти тут з'явився?
Сніговик засміявся.
Мене зліпили добрі лісові феї. Вони подарували мені життя, щоб я допомагав звірятам у зимову пору.
Мишка дуже зраділа такому знайомству.
О, це чудово!
А можеш допомогти мені знайти дорогу додому? Після такого снігопаду я зовсім заблукала.
Сніговик доброзичливо кивнув.
Звичайно, допоможу. Але спершу хочу показати тобі дещо особливе.
Він помахав своїми гіллястими руками, і раптом сніг навколо них заіскрився, наче мільйони маленьких зірок. Повітря наповнилося дивним шурхотом, і сніжинка побачила, як на галявині виростає казковий зимовий сад. Тут були снігові дерева з льодяними фруктами, кущі з карамельними ягодами і навіть маленька гірка для сковзання.
Ого, це неймовірно.
Вигукнула мишка,
Цей сад з'являється лише раз на рік.
пояснив сніговик.
І тільки ті, хто вірить у дива, можуть його побачити.
Сніжинка насолоджувалася красою саду, каталася на гірці і навіть скуштувала льодяний фрукт, який був на смак, як найсолодша медова груша. Коли сонце почало сідати, сніжинка раптом згадала про свою домівку,
Мені вже час повертатися.
Не хвилюйся.
сказав сніговик.
Я знаю, як тобі допомогти.
Він махнув рукою, і перед ними з'явилася снігова стежка, яка вела прямо до мишачої нірки.
Дякую, сніговику. Ти справжній чарівник.
До зустрічі, Мишко. І пам'ятай, дива трапляються з тими, хто в них вірить.
Сніжинка щасливо пострибала додому, знаючи, що ця зима назавжди залишиться у її серці, як найдивовижніша пригода. А сніговик ще довго стояв на галявині, даруючи радість усім, хто проходив повз нього.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.